Самопізнання через заглиблення у світ звуків та вібрацій. Півтора десятка кропивничанок доєдналися до унікальної методи, в якій поєднали звукотерапію та практикум із метафоричними картами. Зібралися, аби позбутися стресу, відновити енергію та повернути баланс. Найкраще у цьому, переконана звукотерапевтка Наталія Попович, допомагають старовинні тибетські чаші та природні звуки.
За допомогою старовинних тибетських чаш, які при звуки дають вібрацію. Я, кожна людина, у кожній людині є своя вібрація. І коли вони входять в резонанс, ось туди людина набуває стан альфи, виходить підсвідомлення під час цього процесу. Людина дуже-дуже сильно розслабляється і в цей час набуває головного ресурсу.
Сеанси звукотерапії фахівчина радить проводити раз на тиждень. Орієнтовна тривалість заняття – півтори години. Своєю методою самопізнання та зняття стресу з учасницями поділилася і практична психологиня Лариса Тьор. Її інструмент – метафоричні карти. Крім цього, фахівчиня поділилася кількома найпростішими медитаціями, доступними навіть в побуті.
Хмарка – це найпростіший спосіб медитації, який завжди з нами, да, підняли голову в небо і просто мрієте, малюєте, думаєте. Цим самим ви наповнюєте вже свою душу тим теплом, тим гарними спогадами, і воно розсівається по всьому вашому тілу. Це такий найпростіший спосіб. Да? Другий найпростіший спосіб, коли ви миєте посуд, ну, те, що роблять, да, жінки наші кожного дня, в принципі, фокусуватися саме на потоці води, саме подумати про те, що ти робиш зараз, як ця вода лине по твоїм рукам. І це також заспокоює. Ну і багато інших таких практичних порад. Я думаю, що дівчата кожна почула своє, кожна взяла собі в роботу своє.
Організатор заходу – регіональне представництво благодійної організації «Українська фундація «Мрія». У команді «Мрії» кажуть, намагаються примножувати методи роботи із підопічними родинами. А це сім'ї загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників. А пробуючи нові інструменти, залучаючи нових профільних фахівців, вишукуючи цікаві локації для зустрічей, намагаються підібрати ключик і допомогти розвантажитися емоційно кожному, хто цього потребує.
В рамках роботи «Мрії» ми зараз проводимо дуже багато різних заходів.
Як і психологічного, так і культурного формату, так і змішаного формату. Тому звукотерапія – це один із заходів, які ми теж вирішили ввести в нашу програму, тому що, на нашу думку, це та методика і той спосіб, який теж може підтримати, надихнути, дати додаткові ресурси. І в планах у нас розширити такі заходи, можливо, з виїздами в О Т Г, де ми для родин також будемо проводити такі заходи. Вони в основному направлені на дружин загиблих військових, військовополонених або зниклих безвісти, тому що тут спеціально підібрана програма.
Наразі «Мрія Кіровоградщини» опікується понад тисячою родин захисників. І благодійна організація завжди готова підставити плече тим, хто потребує підтримки.
Працюємо з такими категоріями родин загиблих, родини, які, батьки яких знаходяться в полоні, і безвісті зниклих. Надаємо як і психологічну підтримку, так і гуманітарну допомогу. Знаходимося ми за адресою Чикаленка один А, це бізнес-центр Єлисаветград, триста шостий кабінет. Завжди всіх раді бачити, будемо бачити нові родини, будемо раді долучити їх до нашої великої фундації, до нашої сім'ї.
Сеанс самопізнання та релаксу тривав дві години. Учасниці старання організаторів та менторів оцінили. Результатом залишились задоволені.
Ця зустріч для мене дуже корисна, вона має такий розслаблюючий, заспокійливий ефект, що, мабуть, зараз у нас час постійної тривожності дуже доречно для кожного. Тому я дуже дякую організації «Мрія» за цей захід.